Доброго дня, а це вже друге поле. І тут є отакі екземпляри. З чим це пов'язано, звісно, треба буде ізучати. Ну, якби була, звісно, рулетка, ми б це поміряли діло. Ну, я не знаю, як вам сказати. Он, да. Це буде наглядний приклад насіння агроритма. Тоже добрив нема ніяких. Ми знаходимося в Київській області, Бородянський район. От такі екземпляри попадаються. Да, воно, звісно, не все поле таке, але тим не менш потенціал у цієї рослини, у цього насіння, самі якби розумієте, от такі. Що тут сказати, я не знаю, що вам сказати.
Сюда снимай.
Вон. Це не поодинокий випадок, таких багато, ну, я ж кажу, не все поле, ну от якщо так невзначай знять, то є на що подивитися. Так що, не знаю, як по іншому насінню, ну по соняшнику.
А що ми тут, альдазор чи... А,
Е, надо дивитися по записам, чесно, так зразу не скажеш. Просто ми так спонтанно заїхали подивитись, і от, і от, от така картинка на полі. Ще раз альдазор, Бомонд, компанія Агро-Ритм. Вдячні і сподіваємось на подальшу співпрацю. Все буде Україна. Отакий сон, насіння альдазор і Бомонд.
а це альдазор чи ні?
А Бог його знає, альдазор чи Бомонд. Ну, коротше, було два насіння. І от такі, конечно, есть вот такие красавцы. Вообще, вообще красивые. Хорошие. Хорошие такие. Наше українське зерно. Альдазор чи Бомонд. Ну тут Тут якби по пам'яті не вспомниш. Треба дивитися за, по записникам. Ну, що сказати. Я думаю, добре насіння. І з урахунку того, що тут добрив ніяких не було. Обробіток, технологія традиційна. От такі.
По бур'янах покажу.
Да. Ну, бур'яни, звісно, такі, але це саме, саме найгірше поле, яке у нас, скажімо так, є. Саме найгірше. Ну, тим не менш, соняшник, я не знаю, передасть камера чи ні, ну, соняшник. В общем, комбайн покаже. Ну, агроритму великий привіт.
Респект.
Все дуже добре.